Дуже важко. Люди приходять е, ну, ночі, да, записуються. Ну, я вже тут е, десь е, другу не- е, це вже закінчилась друга неділя, вже третя поча- почалась.
Плануєте, я все прийшла з документами, планую пройти, але я його фізично не можу пройти просто. Тому що я живу далеко, оказується, треба в чотири ранку займати чергу. По-перше, я можу отримати штраф. По-друге, це можна було зробити цивілізовано. Кожній людині записати це все по часу, щоб не було це такого столпотворіння, оце духоти.
Ні, навантаження збільшилось, людей зараз дуже багато. Ви все бачите самі от по коридору.
Якщо людина вже взяла направлення до п'ятого числа і не пройшло ще чотири дні, її направили на дообстеження, тобто час триває, це все треба буде розглядати індивідуально. Якщо громадянин погоджується, що він порушив зазначені вимоги, він це фіксує заявою в територіальному центрі, і а, він може сплатити вже не сімнадцять тисяч штраф, а вісім тисяч п'ятсот гривень, десятиденний термін.